Росіяни вкотре довели, що здатні воювати лише проти мирного населення. У ніч проти 13 травня ворог атакував шахедами. Усього зафіксовано 21 пуск, на різних напрямках знищено 17 дронів. Усі чотири шахеди, які не збили сили ППО, влучили по Хмельницькій області. Є влучання по об'єктах інфраструктури. Наразі відомо, що поранення отримали 11 людей. Через вибухові хвилі в обласному центрі пошкоджено навчальні та медичні заклади, адміністративні будівлі, промислові об'єкти, багатоповерхові та індивідуальні житлові будинки. Під удар росіян потрапив і Миколаїв.
Перша ракета прилетіла в дитячий садок, друга ракета прилетіла на підприємство, бо ця зона неподалеку є індустріальна зона. Я думаю, що вже сьогодні можна говорити про це, і це не секрет, що це хлібзавод, Миколаївський хлібзавод, який забезпечує хлібом миколаївців і херсонців. І вже сьогодні можна констатувати факт, що там немає військових, але техніка, яка автомобільна, яка залучена для перевозки хліба і в Херсон, і в Миколаїв, дуже понівечена, і це може сказатися на логістиці хлібу в місті Миколаїв і Херсон.
Через влучання боєприпасів пошкоджень зазнали житлові будинки. Троє людей постраждали, один шахед, що летів на Миколаївщину, вдалося збити. Вночі окупанти здійснили атаку і на Київ. Це була шоста повітряна атака на столицю із початку травня. Силам оборони вдалося знищити всі ворожі дрони, які рухалися курсом на Київ. У столиці руйнувань травмованих не зафіксовано. Про гул та звуки вибухів писали і волиняни. Тривога на території області тривала із 5 до 7 ранку. Однак в обласній військовій адміністрації повідомили, що на Волині прильотів і роботи ППО не зафіксовано.